Друзі, вітаю, доброго вам здоров'я. Мабуть, не треба пояснювати, наскільки важливою зараз є кров, особливо під час війни. І знаєте, про що подумав? Зараз медицина настільки пішла вперед, що ставлять різні штучні органи, міняють кістки, міняють навіть серце людям, але немає штучної крові. Її не винайшли. Тому тільки жива кров може рятувати тих людей, які її потребують. Ми не випадково зараз біля Тернопільського обласного центру служби крові і детальніше про нього розповімо за участі працівників цього центру і керівника. Василю Петровичу, доброго дня. У мене є пропозиція, давайте просто зі входу почнемо.
Вітаю вас. Радий вас бачити.
Бачу, змінилось тут все?
Я це називаю, почало змінюватися. Тому що, ви розумієте, до змін дуже багато, сама споруда 59-го року.
Угу.
Але я прошу звернути вашу увагу не тільки на те, що змінилось естетично, а це, власне, не просто заклад, це спеціалізована лікарня, і вона не мала права на існування в наступному році. Тобто без реалізації цього проекту Центр служби крові мав всі шанси просто припинити свою діяльність. Наскільки це актуально і чи потрібно, ми з вами поговоримо пізніше.
Ну, але я дивлюсь, ви тут зробили інклюзію.
Це, власне, є інклюзія, доступ маломобільних груп населення. Тобто це є обов'язкова вимога для будь-якого закладу охорони здоров'я, в тому числі яким є наш центр служби крові. Тобто без нього ми не мали права шансу отримати ліцензію. Відповідно, відсутність ліцензії ставить проблему фінансування, а відповідно все йшло до припинення її роботи. Споруда 59-го року, сучасні вимоги до медицини вже сучасні. Відповідності ми не просто зробили добре, зробили інклюзію, а ми даємо шанс цьому закладу на подальше існування і спасіння, порятунку життя людей.
Ну, є пропозиція пройти далі.
Запрошую вас.
Як мінімум два рази в тиждень кожен ранок у центрі крові розпочинається з виїзду автомобіля, який їде в інші населені пункти області і збирає там кров. Зараз ми про це детальніше поговоримо. Пані Оксана, сьогодні куди їдете?
Сьогодні їдемо в Байковецьку територіальну громаду. Це близько до Тернополя, виїжджаємо. Ми по всіх громадах області стараємося об'їздити.
Коли приїжджаєте, як цей процес відбувається?
Ми маємо з собою все необхідне, тобто маємо кушетки для взяття крові і все-все, що треба. Просто нам треба приміщення, розкладаємося, з нами є терапевт, лаборант, є реєстратор, все реєструється через комп'ютер.
І забираємо кров. Людям зручно, тому що на місці, не треба далеко добиратися.
Ви якось повідомляєте тих людей, куди їдете, що буде відбуватися цей процес?
Звичайно, складений графік територіальних громад ще в липні місяці. Доведено до відома громад, коли в них буде проводитися забір крові, і громада має підготуватися. І ще перед тим ми пересилаємо лист, узгоджуємо все і тоді приїжджаємо.
Як правило, скільки привозите, яку кількість крові привозите з таких виїзних рейдів?
З виїзних рейдів ми привозимо від 40 до 50 доз крові, тобто 50 донорів здає кров.
Ну, якщо ми вже згадали про інклюзію, то які послуги тоді Центр служби крові надає людям з фізичними вадами?
Ну, почнемо з того, що люди з фізичними вадами, а ми зараз говоримо маломобільні групи населення, взагалі мають мати право доступу до всіх приміщень, і це є ознака сучасного суспільства. Тим більше вони мають мати доступ до закладу, який є охорони здоров'я, яким є Тернопільський обласний центр служби крові. Вони можуть просто нас відвідати, але разом з тим вони можуть прийти. Вони можуть прийти як самостійно, так і в супроводі. Вони можуть прийти, визначити свою групу крові. Вони можуть прийти, визначити, здати свою кров на проведення певних аналізів, які роблять нас Центр служби крові.
Такі послуги теж надає.
Такі, зрештою, вони можуть просто до нас прийти. І не просто мають <laughs> повне право. Більше того, у нас країна в війні. Сьогодні майже в кожній родині так чи інакше є близька людина, чи знайома, чи рідна людина, яка з тих чи інших причин має обмежену цю мобільність. Тому ці люди мають мати безбар'єрність, інклюзію і доступ.
Ідемо далі. От ця кімната, це приміщення, куди ми от потрапили зараз, як воно називається?
Це називається, власне, хол нашого закладу, але з усіма показниками закладу. Ми бачимо, куди доступ до...
Там адміністрація, бачу.
Там все-таки адміністрація і експедиція. Експедиція наголошується в той місце служби крові, яке працює 24/7. Тобто будь-яка ургентність в будь-якому закладу охорони здоров'я Тернопільської області, вони в режимі онлайн замовляють потрібну групу крові і ми їм видаємо.
Якщо людина приходить до вас, то з цього приміщення, аби здати кров, куди вона переміщується?
Вона рухається шляхом донора, і шлях донора йде на реєстрацію, заповнення.
На табличці.
На таблиці є все написано, людина може QR-код.
Ну, давайте.
Йдемо.
Є пропозиція пройти шляхом донора.
Є пропозиція, прошу вас, пройдемо шляхом донора, власне.
От ми зараз у приміщенні, де реєструють донорів, як відбувається цей процес?
Людина приходить до нас з паспортом, документ, Дія чи будь-який інший, який посвідчує її особу, заноситься в нашу базу комп'ютерну, паспортні дані, і далі після цього анкета і до лікаря-терапевта на співбесіду, чи людина підходить бути донором, чи, можливо, є якісь протипокази, і вона відсторонюється від донорства.
Лише співбесіда чи, можливо, якісь аналізи?
Це є огляд, вимірювання тиску, співбесіда по життю, чи є якісь хвороби, які, можливо, Не допускають до самої донації. Після того йде визначення групи крові, загальний аналіз крові, гематокрит, гемоглобін. І після цього, якщо всі показники в нормі, можна йти на слідуючий етап пиття чаю і підняття на третій поверх на саму донацію крові.
Як правило, скільки людей проходять через центр крові щодня?
Від 30 і більше донорів. Наприклад, коли сталася трагедія в Тернополі, це було до 200 людей, які прийшли і відгукнулися, щоб здати кров. Це все залежить від того, які події відбуваються, і люди дуже відгукуються, насправді дуже вони чуттєві до людської біди і завжди приходять нам, щоб допомогти заготовити компоненти крові.
Пані Оксана, що відбувається в лабораторному центрі?
В лабораторному центрі ми обстежуємо донорів на такі аналізи. Це клінічні аналізи, де ми дивимося, яка група крові, резус, і проводимо клінічний загальний аналіз крові. Друге – це скринінг донорської крові на гемотрансмісивні інфекції, це на наявність вірусного гепатиту Б, С, СНІДу, сифілісу. Перевіряємо, тобто перевіряємо на безпеку донорської крові, щоб в подальшому переливати для пацієнтів.
Ну, я так розумію, що саме тут у вас можуть виникнути якісь застереження і заперечення у тому, щоб людина здавала кров.
Так, протипоказання – це низький гемоглобін або завищений гемоглобін, лейкоцитоз – це коли йдуть зміни в крові, коли людина може не знати, а хворіти, і саме аналіз це показує. І плюс, коли ми виявляємо вірусні гепатити, СНІД чи сифіліс, це є абсолютним протипоказом для подальшого переливання.
А часто трапляється, що ви кажете: ні, шановний чи шановна, ви не можете здавати кров?
Ну, не так часто. Тепер сучасні методи дозволяють на таких ранніх етапах і, відповідно, ці хибно-позитивні реакції, які в нас трапляються, там, наприклад, людина перехворіла чимсь і йде, так як раніше ми обстежували, йшли хибні результати. Зараз покращена апаратура і, відповідно, дає можливість це уникнути. І на протязі місяця бувають, якщо раніше там було 20 чоловік <clears throat> позитивних реакцій йшло, то тепер йде 2-3, до 5 чоловік. Це по гепатитах, наприклад, за місяць. СНІДу взагалі практично немає, тому що наука йде вперед і, відповідно, люди знають, застерігаються від цих інфекцій. І така ситуація.
Я думаю, Віталій, багатьох, хто думав би про те, що щоб здати кров, цікавить на здоров'я, яким чином впливає, от дехто переживає навіть.
Чи навпаки допомагає здоров'ю?
Не знаю, мені, наприклад, допомагає. Наприклад, говорять, що коли здаєш часто кров, там і шкіра краще дихає, органи чистяться. Ну і так як я спортсмен, граючи в футбол, воно мені дуже допомагає, я краще відновлююся і краще себе почуваю.
Ну, є відчуття, що ви іншим людям допомагаєте?
Так, звичайно, я кожних 2 місяці приходжу і кому треба, я навіть в будь-який момент можу здати, я себе дуже добре почуваю, навіть не кожен день можу ходити, навіть кожен місяць, щоб допомогти комусь.
Скільки здаєте за один раз крові?
І 450 мл.
Серед пересічних тернополян побутує думка, що донори – це якісь ще пільги, якісь фінансові надходження тим, хто здає кров. Як це виглядає?
Не знаю, про себе я можу сказати, що точно до мене ніяких фінансових надходжень не надходить, хоча і намагаюся розвивати цей напрямок. Тобто я розумію, що це більше потрібно мені для себе, розуміння того, що ти дотичний до громади, до спільноти, що ти робиш якийсь свій посильний внесок і в нашу перемогу, адже донатиш кров на захисників. Ну і запрошує, само собою, людей, щоб більше людей розуміли, що ця потреба є, що вона є гострою і що коли виникає необхідність, то потрібно здати кров в ту саму хвилину, і потрібно, щоб ця кров була вже заготовлена, а не чекати, коли хтось прийде, робити якісь дописи з пошуком цієї крові. Тобто ми хочемо, щоб це було систематично, щоб в людей була вже певна свідомість і не таке, що критична ситуація трапилася, так як був інцидент з 19 числом в Тернополі. Тобто і тоді всі починають масово йти на донацію крові. Кров має бути заготовлена весь час, тільки виникла потреба, одразу в той момент людина отримала донорську кров.
Пані Віро, якщо от ми зараз в донаційному залі, якщо говорити про технічне оснащення, є чим похвалитися?
Є, тому що за цей рік ми доставили нові крісла. Зараз ми можемо одночасно приймати до 7 донорів. Так само за цей рік ми поміняли майже всі меблі в відділі. Доставили тут теж нові столики, тумбочки. З обладнання ми маємо новий сканер, який нам грантодавці за їхні кошти ми придбали. Також запаювач трубок, які, ну, під час заготівлі крові потрібно відпаювати, роз'єднувати. Дуже зручна така річ. Ну, так само нова реєстраційна стійка, крісла. Тут буквально все оновилося за цей рік.
Ну, можна сказати, що ви на належному технічному рівні працюєте?
Ми піднялися на рівні, але є ще куди.
Чи є куди ще прагнути куди?
Так, ми хочемо вище, і ну, у нас дуже є багато планів, але на це все потрібні кошти і час.
Пані Віро, ми вже перейшли в інше приміщення. Що тут відбувається?
Це наша центрифужна зал, де знаходиться 6 центрифуг, де відбувається центрифугування крові від донорів. Тобто кров вона є неоднорідна, вона складається з еритроцитів і плазми.
Все це
Яку потрібно розділити на ці компоненти. Щоб це зробити, нам треба центрифуги. Обстежується кров вся, але еритроцити йдуть на видачу зразу. Їхній термін придатності короткий, до 42 діб, а плазма може зберігатися від року і до 3 років.
Ви знаєте, я собі подумав, а якщо з позиції географії, куди потрапляє ваша кров, в якій місцевості? Ви...
Кров потрапляє вся Тернопільська область, Тернопіль. І зараз вона так само йде по всій Україні, тому що ми передаємо на схід України для військових, для поранених, для травмованих, на різні їхні потреби. Тобто ми навіть не знаємо, де вона зараз може бути завтра.
Наскільки, на ваш погляд, зросла потреба в крові під час повномасштабної війни?
Коли ми нарощуємо ці об'єми заготівлі, ми даємо на лікувальні заклади, заклади беруть, і вони бачать, що ми даємо, вони збільшують свої там замовлення, тобто просять більше, ніж попереднього року, наприклад, за той самий період. Тобто вона постійно зростає, зростає. І тим більше зараз на Сході війна, вона не стихає, теж там стали частіші рази передачі і замовлення.
Назарій, а яким чином виникла ідея, що от майбутні медики мають допомагати центру крові?
Ну,
Хоча це логічно, в принципі.
так, ну загалом ми, як ніхто, бачимо потреби в донорській крові, тому що ми постійно в лікарнях допомагаємо нашим військовим.
Бачите потреби?
Так, звичайно. І тому з метою популяризації донорства створилась, власне, спільнота. І в нашому університеті відбуваються колективні донації. Зовсім нещодавно, 27 жовтня, відбулась колективна донація в пам'ять про нашого випускника Івана Попіля і всіх захисників полеглих, які навчалися в нашому університеті та й в загальному, для того, щоб поповнити і службу крові, і для того, щоб допомогти нашим військовим.
Пані Ірина, от центр крові, обласний, інші заклади охорони здоров'я. Який взаємозв'язок, яка співпраця?
Здійснюємо поставки донорської крові та компонентів крові в 30 закладів охорони здоров'я, які надають медичну допомогу. Крім того, ми ще здійснюємо поставки для медичних підрозділів Сил оборони та Сил безпеки військових госпіталів на прифронтових областях.
Ми це все робимо заради того, щоб була кров. Скажу більше, заради того, щоб порятувати чиєсь життя. Тому Тернопільський обласний центр служби крові напередодні цього циклу свят хоче звернутися до вас з проханням. Прийдіть і здайте кров, дайте комусь надію на життя, дайте надію на порятунок. Добре колись було гасло: зроби добро на Різдво. От, власне, оце добро – це буде ваша здача крові, це буде вчинок, за яким ви будете гордитися. Кров потрібна завжди, і завжди потрібна свіжа кров. Майте на увазі, що люди, які в нас донори, які нас дають постійну кров, вони можуть зробити цю кровоздачу один раз у 2 місяці. Відповідності, нам потрібно все нові і нові донори, а потреби, на жаль, на сьогоднішній день ще великі. Запрошуємо вас до нас і хочемо, щоб ви стали нашими донорами.